Всім привіт! А у нас сьогодні закуска намазка. Супер классно. Это будет супер. Я вам говорю. Так, берем фольгу. Нам надо тільки для чеснока. Сюди ставимо отаку прям цілу чесночину. Вона коли запікається, вона не така пекуча. Сюди беремо а, этот самый, ну ви поняли, олію. Так, прямо солю. Надо было по, по олійкой сначала по этот. Вот так його раз, раз, раз. Щоб він там весь с этим всем облюбился, поженился. Так, чесночок сделали. Тепер делаю баклажан. Вот так його прямо. Духовку разогреваем на температуру сто шестьдесят — сто восемьдесят. Вот так хорошо прямо понатикали, понатикали, щоб э, хорошо пропеклися, щоб не взорвались там у духовці. Бо всяке може бути. Так, так, хорошо прямо натикали. Поки будуть запікатися, сходили, купили лаваш, достали спеції. Так, вот это все. Я прям нічого не заворачую, тільки чесночок завела на тридцять п'ять хвилин в духовку на сто шістдесят... Ну ти подумай, на сто шістдесят градусов. <laughs> Все, отправляю. Так, ребятушки, а баклажанчики-то у нас уже готовы. Опа, це їх тут так поклала. Ну нічого. І тут все готово. Тепер що беремо? Берем э, вот это вот дело, де будем блендерить потом это. Все, берем ножичек и виделочку. И вот это все из баклажанчика, с серединки, сюда выковыриваем. Туда же отправляем и чесночок. Так, баклажаны все достала, чеснок достала. Тепер так чеснок делаю чики-бомбейро ему. Наотмашь в голову снять. И, ух, горяченький. Ну, значит, мы в этом деле. И прямо сюда. Ого. Надо буде витаскувати. А я думала видавить так, як красиво показують, а воно вместе з этим видавилось. Ой. Понимаете, застав дурака Богу молиться, він і лоб собі розшибе. Так оце я. А і чо? Неприятности, то ми переживем. Да, да, все пропечено, все это самое. Я так тогда буду отсюда выковыривать. А що робить? Все. Продукты же нельзя перепорчивать. Так. И отсюда. Оп, оп, да вытискаем уже. Бо тут некоторые хорошо повилазили, а некоторые, бачите, убежали. Хоть би не бризнуть оце на себе, потому що це ж потом вонять буде страшне. Ну, воно, конечно, все равно потом все в стирку.
Ой, ну і оце, конечно, таке по запаху. Знаєте, оце запах чеснока, о- оцього приготовленого, я не можу. Колись давним-давно, дуже давно в моїй молодості, ми їздили на одні оці е, східні всякі м, курорти віддихати. Так там оце у них лімонграс і оцей чеснок, чи печений, чи варений, чи жарений. Фу, я так нанюхалась цього чеснока, по сей день переварювати не можу. Ну, не то, що чеснок, а от е, оце сочетание лимона и сочетание чеснока. Но мы сейчас сделаем с вами таку вкуснятину, что и я тоже буду їсти. Сегодня как будто все против меня, понимаете? Так, берем лимончик и натираем. Но натираем, ну, десь пів лимона. Так, на таке количество, скільки у вас оцієї э, штуки получилось. И натирайте. О, я бы уже больше даже и не натирала. Ото и все. Так, раз, и сюда скинула. Есть. Тепер это все я загружаю до цього ж блендера. Никак до этой чашки не дойдем, понимаете? Все идем, идем, як этот, як Сусанін, або як это, як Моїсей. сорок лет буду водить вас і не приведу в конце. Ну, ладно, він привів. Все нормально. Тут уж нічого казати. Що зробив чоловік, то зробив. Так. І сюди. Это сделали. Може, выглядит, конечно, воно не очень, но потом, как это очень буде кушаться, буде аж за ушами, как говорится, лящать. І отак, я не, не всю, но беру десь вообще четверту часть лимончика сюди. Тепер сюди трошки папрички. Ну, я трошки дала, так дала. <laughs> Знаєте. Ой, боже мой. Спішиш, крутишся, вертишся, а воно ніякого толку. Короче, поперчили, посолили. Вже. Так, і що ще роблю? Повитирала ручки. І що ще роблю, так это беру, купила, давно шукала і купила. Значить, это називається паста тахіні. Якщо у вас такої немає, це не страшно. Можна робити і без неї цю намазку, но, э, как говорится, а ну. И сюда даю две чайных ложки. О, бачите, яка консистенция получается. Так, і цедра лимона тут тобі. І все, що хочеш. Тепер беремо. Це забираємо отсюда, потому що ж это все опасное дело. Беремо агрегати. Вот що. И начинаем взбивать. Ой. Так, по ходу дела будем дивитися, може, щось надо буде добавить. Якщо вам кажется, що надо більше лимонного сока, значит, вам не кажется, надо добавить больше лимонного сока.
Так, беру оце тарілку, бачите, оце воно у такої консистенції, но воно його підтяне потім в холодильнику і розмазую по тарілці, роблячи, ну, такі, короче, безкиди. Потім полила трошки, ну, може, столова ложка оливкової олії і посипала, в мене була зеленушка, тмінник такий. Якщо у вас немає, можете посипати петрушечкою, буде хорошо. І ще були обичні кунжутні семечки, того що оця паста тахіні робиться з кунжута. Трошки папрички, і гарно все виглядає. Отдельно на сковородці піджарила трошки лавашика. Можна лавашик, можна піти, і буде ням-ням.